Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би зробити коротке відеообговорення такого явища, яке може зацікавити людей, які беруть участь у проєкті Hamster Kombat. А саме, чи дійсно почали давати бани аккаунтів за накрутку ключів у криптоботі через генератори. Звичайно, ця тема буде цікава не для всіх, але для багатьох вона буде актуальна. Тому я вирішив пошукати інформації щодо цього та поділитися нею з вами. Також перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почнемо з того, що в соціальних мережах останнім часом обговорюють факт того, що розробники проекту Hamster Kombat почали давати бани за накрутку ключів у криптоботі. Але чи дійсно це правда? Поки що дійсно дуже тяжко сказати, але давайте я вам розповім свої думки щодо цього факту. Дійсно, до цього моменту поки що банів аккаунтів не спостерігалося. Люди, які користувалися генераторами ключів, могли собі спокійно продовжувати це робити і не боятися за будь-які наслідки. Я особисто також вважаю, що нічого страшного не ставалося і таких випадків не було. Хоча я не рекомендую обходити систему, краще робити все згідно правил. Але, звичайно, це все індивідуально. Якщо ви отримали бан, то можете поділитися про це в коментарях. Але поки що до цього моменту це було на рівні слухів, оскільки це було корисно розповсюджувати розробникам, щоб користувачі боялися це робити та діяли згідно встановлених правил. А взагалі давайте розглянемо, як виглядає ця система з отриманням ключів. Звичайно, люди, які беруть участь у криптоботі, знають, що для того, щоб отримати ключ, потрібно зайти в гру, яка у нас є у цьому проєкті, завантажити її, і вже граючи в цю гру, ми отримаємо код, при введенні котрого ми можемо отримати заповітний ключ. Все дуже просто і легко виглядає на папері. Розробники з цього заробляють величезні гроші, адже за рекламу через свій проект вони приводять до цих ігор аудиторію, за що, звичайно, і платять розробники. Тому у випадку генератора ключів, коли люди обходять цю систему і навіть не заходять у ці ігри, ніхто з розробників як і Hamster Kombat, так і розробників ігор задоволений не буде. Тож у останній час картина змінилася і було впроваджено деякі оновлення. Тепер для вашої свідомості, коли ми заходимо в цей розділ із іграми і натискаємо на будь-яку гру, навіть якщо взяти до уваги останні з нових, одразу буде зафіксовано через систему, що ви натискаєте з ціллю скачати гру. Для чого це взагалі робиться? Якщо замислитись логічно, то деякі люди, які користувалися генераторами ключів, могли просто навіть не заходити в гру, ввести всі коди та отримати ключі відразу. Але тепер це в деякій мірі буде відслідковуватися, тож потрібно це брати до уваги. Тепер у будь-якому випадку перед тим, щоб ввести код, краще все-таки завантажити гру, після чого проводити всі свої дії. Оскільки, скоріш за все, розробники все-таки будуть слідкувати за тим, чи переходять користувачі завантажувати гру, або просто вводять код відразу, навіть не дивлячись на інші фактори.
Тому моя порада, звичайно, тепер брати це до уваги, адже, скоріш за все, ми з вами тепер побачимо, як в найближчому часі будуть проводити або бани аккаунтів, або анулюють кількість ключів у людей, або навіть, можливо, це все вплине в якійсь мірі на airdrop, та такі люди будуть мати менші шанси на винагороду. А може, нічого не станеться і все продовжиться у тому ж темпі, як і було. Тут невідомо. Я, звичайно, зі своєї сторони, звичайно, хочу зазначити, що обходити систему у жодному разі не потрібно, краще робити так, як це заплановано розробниками, і уникати будь-якої можливості потім бути покараним. Тому я завжди закликаю діяти згідно встановлених правил. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.